Вітаю вас! Це програма «Будмайданчик». Аналітики засвідчують, продажі на первинному ринку житла б'ють всі рекорди. Це пов'язують з умовами, які пропонують забудовники, з тим, що люди просто хочуть купувати нове, і з тим, що інвестиції у квадратні метри вважаються чи не найнадійнішими в Україні. Отже, що пропонують забудовники і якими будуть ціни у дві тисячі тринадцятому році – тема нашого випуску. Акції, облігації, гра на фондовому ринку – інструменти поширені на Заході, але не надто популярні в Україні. Тоді як вкладати в квадратні метри зрозуміло і надійно. Однак люди, для яких головне покращити житлові умови, а не вигідно інвестувати, дають своє пояснення сплеску популярності житла в новобудовах.
Вот считается, вот знаете, вот новое купил пальто, ты знаешь, что новое не с базара, не, не с секонд-хенда, <laughs> а вот так же самое жилье.
Жінка називає ще одну причину, через яку надали перевагу первинному ринку. Це довіра до забудовника. Обрали головну будівельну компанію столиці, яка працює в Києві вже п'ятдесят сім років.
Все-таки это Київміськбуд такое вроде бы солидное, это как, как, как чуть ли не государственное, <laughs> ну вот такое вот. Вот, так что будем надеяться, что все будет нормально, что все хорошо, мы им верим, доверяем.
У Київміськбуді своя статистика. Протягом останніх двох років кількість продажів зросла більш як втричі, а обсяги реалізації у дві тисячі дванадцятому році порівняно з дві тисячі одинадцятим збільшилися на сорок відсотків.
Ну, вы прекрасно понимаете, что э, строительная отрасль – это прежде всего двигатель экономики, и повышение спроса в строительной отрасли – это прежде всего показывает какие-то стабильные шаги э, правительства, которые дают возможность людям вкладывать деньги в недвижимость.
Оскільки найбільшою популярністю користується житло економ-класу, одно- та двокімнатні квартири, компанія враховує фінансові можливості своїх клієнтів.
Компанія «Київміськбуд», орієнтуючись на потребу вже інвесторів, ставить задачу архітектурним майстерням всім все-таки робити проєктування на більш доступні і реальні метри квадратні, щоб квартири були зручними і в той же час не були занадто великі.
Київміськбуд – активний учасник державних програм «Доступне житло». На їх впровадження у дві тисячі дванадцятому році компанія передала чотириста шістдесят вісім квартир. В результаті з інвесторами уклали триста сімдесят сім договорів за програмами сімдесят на тридцять і здешевлення іпотечних кредитів. Забудовник намагається зробити лояльними і власні умови продажу, пропонуючи безвідсоткову розстрочку та знижки.
Якщо людина е, не платить в розсрочку, а готова заплатити зразу всю суму, то ми пропонуємо по кожному об'єкту знижки. Вони в середньому Десь в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків. Це є якраз та плата за те, що людина дає можливість нам користуватися цими грошима на, зразу на весь період будівництва.
Наприкінці минулого року з'явилися прогнози аналітиків, що ціни на квартири в новобудовах зростуть на три-п'ять відсотків. Мовляв, на вартість може вплинути подорожчання долара і будматеріалів, зростання попиту на житло. Ось як питання ціни коментують у Київміськбуді.
Мы не идем э, вдогонку за курсом доллара, мы не идем вдогонку за сверхприбылями, мы идем за тем, что могут платить люди на сегодняшний день. Нам выделяется бесплатно земля Киевгорстрою как основному передовому предприятию города Киева. Нам э, за счет города подводятся сети коммунальные. Эм, но это все дает возможность уменьшения стоимости квадратного метра.
Щодо гарантій для інвесторів. Не так давно по Києву е, висіло оголошення від Київміськбуду: «З'їмо цеглину, якщо не добудуємо хоча б один будинок». За п'ятдесят сім років доводилося з'їдати цеглину.
За пятьдесят семь лет не приходилось такого делать. Надежность – это добросовестное отношение к работе не давало никогда инвесторам э, возможность задуматься о том, что наше предприятие коим образом может их подвести.
На сьогодні все. В наступному випуску ми поговоримо про програми доступного житла сімдесят на тридцять та здешевлення іпотечних кредитів. Хто і на яких умовах може придбати квартиру за даними програмами. Дякую, що дивились. До зустрічі!